Добрий ранок. Сьогодні 24, да? 24 березня. Я вже вдома була на базарі. Купила ось це, понесу до Сашка. 6 гвоздичок. Купила рибки скумбрії, посолила вже. Купила фаршу кілограм. Яйця не брала, мені привозять додому, вже привезли зранку знову додому яйця. Так що таке. Зараз треба, мамку покормила вже. Зараз піду до неї, треба там вправитись, відкрити курей, дати собачки. Так що так, вона вже пішла дивитися екстрасенси, а я буду працювати. Все, давайте, все в порядку. Потім піду до Сашка, до Наталки. Так, я вже прибігла, дала собачці, котам, кіт і кицька. Ой, я така запухша, ну я вчора сильно переморилася. О, так що воно даром не проходить. Нічого. Так. Зараз буду поснідаю, бо хочу вже їстки. Вчора молочко закислила, і оце вершок такий добренький, як творожок, да? А творожок зроблю сьогодні. І чай. Чай з молоком зелений поп'ю. Ну, це так, поснідаю. Поснідаю, то побіжу до Наталки, мабуть. Треба спитати, чи привезли вже Сашка, чи ні. От, то треба сходити. Ну, все, давайте буду снідати. Так, Сашка вже привезли, позвонила я. Пішла я до них схожу. Ой. Наташа плаче. Ой, горе та і все, Господи милостивий. Царство йому небесне, царство йому небесне. Земля йому пухом. І слава героям. Слава Україні, слава нашим героям. Так, пішла я до них. Схожу. Поховання завтра об 11. Сідаємо обідать. У мене котлетки і бурячок тертий з часничком, мамки борщ і котлетки, і бурячок. Все. Всім смачного.
Сіла попити каву, зараз 15:30. Сьогодні, не знаю, мабуть, не піду я на прогулянку. Вітер дуже такий великий. Зараз вийду, подивлюсь. От. І сіла почитати коментарі. І я так розстроїлась. Значить, прочитала коментар Людочка Сіпанкевич. Я її навіть знаю, я дивилася Таню, канал «Худею, мотивирую». І з вами, Людочка, я бачила вас. І у вас була в гостях, так сказати. Ви мені дуже імпонували і. Ой, ну, не знаю я. Ви написали, що бутики малыши із канала Тані, «Худею, мотивирую». Я й казала це і не раз. Ну, цей раз не сказала. І ще, як вам не стыдно? А чому мені стыдно? Я кожного разу говорю про неї і всім рекомендую її канал дивитися. Хоча вона мене це не просила, і я не рекламувала нічого. О, капець. Чого я повинна оправдовуватись перед вами? Мені стыдно і неприятно вас смотреть. Ну, не дивіться. Я вам там написала сьогодні три відповіді. Почитайте, будь ласка. Я нікого не ображаю. Таке. І Танечка знає, вона повинна знати, що я її упоминала, тому що я ставила, як ото називається, буква А така. І там писала «Худею, мотивирую», де именно я називала цей канал. Не знаю, що я такого не так зробила. Зараз я поки <clears throat> останнім часом не дивилась її, бо нема коли. <clears throat> У мене дуже багато роботи, всі бачать. Я своє хоч би вспівала ставити і відповідати людям на коментарі. Отак. Так що вибачте, Людочка, вибачте, якщо щось я вас чимось образила. Хоча я не хотіла ніким, нічим образити вас. Я навіть вчора, ви, мабуть, не додивились до кінця, я вам писала відео моє, де я ходила там, робила вправи і казала: іду з піднятими руками, як Таня рекомендує. Як Таня рекомендує, що підтягуються боки, і живіт, і руки. Я кожен раз за неї говорю, я не знаю. Ну, зайдіть в мої відео раніше, подивіться.
Так, в мене робота. Піду перевірю інкубатори, піду зніму прання. У мене є прання скласти треба. У мене є робота сьогодні. Мабуть, я не піду сьогодні на природу, тому що дуже вітер великий. Та й ввечері, мабуть, треба сходити ще раз до Наталки. Так що так. Нікого я не хочу образити. І не треба мені казати, що як вам не стидно. Мені ні в чому не стидно, не соромно. Ось така гора в мене прасування, бачите? Так, буду прасувати. Мамка дивиться екстрасенси, а я буду прасувати, складати. Все. Давайте. Так, все поскладала і погладила. І так пробіг день уже, вже темно, вже 19 година. Кручу в руках мазь. Боже, оце Ліотон мазь я сьогодні мамки купила. 280 гривень 30 грамів. А 50 грамів 480. Ви уявляєте, яка ціна? Капець. Так, помазала їй ноги та й прийшла. Значить, все, буду я йти вже в кімнату. Поставлю вам відео. Завтра у нас поховання Сашка. Значить, там перемінили, сказали на 10 годину бути у них, у Наталки. Так що, хто хоче, хто бажає, приходьте на 10 годину. Тут будуть автобуси, погрузять людей всіх і повезуть до церкви. У церкві відправлять і привезуть сюди до нас на Друге Братське на кладбище. Оце так. Все. Всім вам бажаю тихої, спокійної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших дітей і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі. До побачення.